Президент, ми можемо прийти з вами в кабінет.
Е, добре, пішли. Слухаю вас, пане Олександр.
Так, е, дивіться, пане Віктор, хочемо з вами поговорити про преміювання. Хочемо отримати якби суму грошей на наш особовий склад.
Ну, так в чому проблема, пане Олександр?
Е, Хочемо вам передати заявку, щоб ви її переглянули та нам схвалили її, якщо є в казні бюджет.
Е, добре, будь ласка, подавайте заявку.
Поклав заявку на стіл. Автопом вже подам форму. Закінчив. Поклав заявку на стіл, переглядайте.
Е, добре, пане Олександр. Так, взяв заявку з стола, відкрив, почав переглядати. Ага, так, так, так. Угу, бачу. Е, добре, добре. Зараз я е, більш детальніше розберуся. Зараз вас с- ну, схвалю заявку і видам кошти. Так що о, очікуйте зараз на дане.
Е, Все, дякую. Буду очікувати.
Угу.
Все, до побачення.
До побачення.